Всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему числові проміжки, переріз та об'єднання множин. Ми з проміжками трош, трошки попрацювали, зараз ще подивимося, що, е, як у нас знаходити переріз та об'єднання, і далі будуть більш складніші завдання. Добре, поїхали. Так. У нас сто п'ятдесят третє завдання. Знайдіть переріз та об'єднання множин С і Д. Так, нагадую вам, що переріз у нас позначається ось такою, таким символом. Наприклад, коли у нас С, давайте зараз на прикладу покажу. У нас С один, два, сім, а Д один, два, три. Тобто переріз це в нас коли в нас є і у першій, і у другій множині е, одні, одні ті, теж, ті ж значення. Тобто у нас у С один і два, і у D у нас є один і два. Тобто переріз множин у нас буде один і два. Дорівнює у нас. Фігурні дужки відкриваємо. Це означає, що у нас лише є ці значення, це не проміжок, це тільки ці значення. Тобто один, два. Ось так. А об'єднання в нас це коли в нас е, ми коли об'єднуємо, то ми беремо всі значення у обох множинах, тобто у нас, але по одному екземпляру. Тобто у нас тут один, два, сім, один, два, три. Записуємо спочатку один, два. Не записуємо кожен раз, що, що він у нас подається і в С, і в Д, а тільки один раз. Просто беремо значення конкретно. Далі у нас є ще три і сім, тобто записуємо три і сім. Тобто об'єднання в нас це всі значення у, у обох множинах, а переріз це значення, які є е, тільки це ті значення, які є і в цій, і в цій, але тільки які співпадають. Таким чином. Якщо у нас співпадають, знову тут у нас співпадають і в тій, і в іншій множині один і два, це у нас переріз. А об'єднання – це взагалі всі значення обох множин. Переріз ті, ті, тільки ті, які повторюються. Добре, давайте друге. Так, у нас переріз С і Д. Ми бачимо, що у нас тут тепер не цифри, а просто символи. Тут у нас символ зірка тут, тут зірка і восклицательний знак. Тобто, у нас переріз буде тільки зірка.
Тому що воно у нас є і в цій множині, і в цій множині. А об'єднання у нас будуть значення, які є в обох множинах взагалі всі. Тобто беремо всі, які повторюються, не повторюються. Тобто це у нас теж зірка, знак. Тобто об'єднання у нас це обидва знаки. Добре, третє. І так, в третьому у нас це, це взагалі пуста множина. Тобто у нас там нічого немає взагалі. Якщо там нічого немає, то і переріз у нас теж буде дорівнювати пустій множині. Тобто це означає, що ніяке число не належить цій множині. Там навіть не нуль, там просто нічого, пустота. А ось об'єднання, якщо у нас у одній множині пуста множина, а у другій множині у нас є якісь значення, то переріз буде це тільки ті значення, які у нас є у другій множині. Пусту, як бачите, ми пусту множину сюди не записуємо, бо це у нас не значення, це у нас як стан, множ, стан е, деякої множини, що там немає значення. Тут у нас стан такий, що у нас тут є значення, а тут немає значення. Тому об'єднання у нас буде усі значення із, із цієї і з цієї множини, тобто тільки сім, вісім. А переріз у нас буде нічого, бо у цій множині знову таки нічого немає взагалі. І четверте, у нас тут букви далі. Це в нас має А і Б, а Д в нас має В і З. Тобто знову тут у нас А і Б. Тут е, тепер ми маємо пошукати ось тут А і Б, але в нас тут немає ні А, ні Б, тому переріз у нас знову пуста множина, бо немає значень обох множин, які повторюються. Якщо у нас тут було В, З і А потім, у нас була б е, спільна, спільний елемент у множинах А, і ми б записали А. Але так як у нас тут немає А, нічого не повторюється, тому просто пуста множина. Тобто нічого. А об'єднання ми записуємо абсолютно всі значення кожної множини. Тобто А, Б, В і З. Добре, ось, та, ось так у нас отримається переріз і об'єднання. Далі ще трошки потім це повторимо та закріпимо, але далі, далі підемо. Третій рівень у нас. Чи належить проміжку одна ціла шість десятих і чотири цілих п'ять десятих значення, число? Давай, тут нам треба буде трошки пообчисляти, логічно подумати. І так, у нас одна ціла шість десятих випала точка.
І чотири цілих п'ять десятих повна точка, тому записуємо її як чорну, а цю пусту. Бо що в нас це означає, що якщо в нас пуста точка, то це значення не входить до проміжку, до значень проміжку, а якщо в нас чорна точка, то це значення входить до проміжку. Це знову нагадуємо, що е, кругла дужка – це у нас виклута точка, а квадратна – це у нас повна точка. Добре, тепер у нас числа. Корінь з трьох. Ми можемо просто вичислити корінь з трьох на калькуляторі. Це буде найлегше, але можемо е, догадатися, що у нас корінь з чотирьох це у нас буде два. Корінь з трьох трошки менше. Ну, тут логічно ні, е, складно буде щось зробити, тому на калькуляторі у нас корінь з трьох буде одна ціла сімдесят три сотих. Тобто, так, ця, це число входить до цього проміжку, тобто ставимо плюс. Далі корінь з десяти. Корінь з дев'яти в нас три, а корінь з десяти у нас трошки більше, ніж три. Нехай буде там три цілих дві десятих. Тут можна не вичитати е, ідеально, бо можна побачити, що у нас воно десь посередині проміжку. Якщо воно було ближче до чотирьох цілих п'яти десятих, треба було подивитися, щоб може воно там буде чотири цілих шість десятих, а це нам вже не підходить. Але так як у нас то воно тут трошки більше трьох, то воно при будь-якому значенні там трьох, там, навіть три цілих дев'ять десятих, воно буде входити до цього проміжку, тому теж ставимо плюс. Далі, корінь дванадцяти. Корінь дванадцяти – це у нас щось між е, трьома і чотирма. Тому нам це теж підходить, бо чотири – це у нас корінь шістнадцяти, а дев'ять – корінь з дев'яти. Тому, як бачимо, за подвійною нерівністю, у нас все одно це буде менше, е, менше чотирьох і більше трьох, а нам це підходить теж на проміжку у нас немає значень більше чотирьох. Точніше, у нас на проміжку є всі значення між трьома і чотирма, тому це число у нас теж підходить. А ось корінь з двадцяти одного нам треба буде порахувати. Це ми зробимо на калькуляторі, бо корінь таким чином важко рахувати. А ось корінь двадцяти одного у нас буде чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Якщо б ми округляли до десятих, це у нас було б, ну, це нам би ніяк би не допомогло, бо це було б чотири цілих шість десятих. Але це вже більше, ніж чотири цілих п'ять десятих, тому у нас тут мінус. Не підходить.
Добре, поїхали далі. Так, з цим розібралися. сто п'ятдесят сім. Зображіть, зобразіть на проміжки на координатній прямій та запишіть їх переріз. Це перше у нас. Від мінус двох, включаючи мінус два, так, перший, мінус два, до трьох, не включаючи три, бо кругла дужка у нас. І від нуля до чотирьох включає і нуль, і нуль, і чотири. Давайте ось тут запишемо. нуль, чотири у нас. Тобто ось у нас перший проміжок і ось другий. Тобто бачимо, що у нас від мінус двох до нуля нам треба знайти переріз. Тобто це у нас ось таке, ось такий символ. Це означає, які значення будуть входити і до першої, і до другої, і до першого, і до другого проміжку. То ось у нас перший проміжок, ось у нас другий. Тобто вже бачимо, що у нас ось цей участок і ось цей участок у нас не входить до обох проміжків, тільки до одного чи до другого. Тому ми пишемо, у нас починається переріз з нуля, у нас нуль виколота точка, о, точніше повна точка, тому ми її включаємо. Одразу пишемо нуль. Бачимо, бачите, тут у нас починається, а тут у нас вже йде е, проміжок. І закінчується цей проміжок у нас у точці три. Тому що після трьох у нас вже немає, в цього проміжку вже немає значень. Тому пишемо три, але так як у нас тут виколота точка, ставимо круглу дужку, тому що три в нас не входить до цього проміжку. Тобто ось у нас переріз. Від нуля до трьох, включаючи нуль. Далі друге. В нас від мінус п'яти до чотирьох, включаючи мінус п'ять і чотири. Мінус чотири. І від мінус двох, дві виколоті точки, від мінус двох до одного. Тобто ось у нас перший проміжок і другий. Ми бачимо, що перший наш, у нас проміжок дуже великий, а другий взагалі лише в ньому знаходиться. Тому ми записуємо ось, е, повністю ось цей проміжок, бо тільки на цьому проміжку в нас, як бачите, є спільні значення. Так і пишемо, що у нас від мінус двох до одного, не включаючи ні, ні то, ні інше, бо у нас тут е, виколоті точки, у нас ці значення не входять до е, перерізу. Третє.
У нас мінус нескінченність і два. Ставимо точку два. У нас виколота точка два. І у нас від мінус нескінченності, тобто звідси ось так. У нас немає мінімального значення. А другий проміжок у нас до трьох. І тут у нас вже повна точка. Бачимо, що у нас йде проміжок ось так. Тобто бачимо, у нас проміжок, закін... спільні значення закінчуються на, у точці два. Тобто у нас переріз буде всі значення від мінус нескінченності, тому що у нас немає мінімального значення ні в першого, ні в другого проміжку. До двох, але не включає два, бо тут у нас тут теж не включаючи два було. І тут у нас виколота точка. Тому отримаємо ось такий переріз. Далі третє, ой, четверте. У нас від мінус нескінченності до чотирьох, не включаючи чотири. Тобто виколота точка у нас чотири. І від нуля до плюс нескінченності, але вже повна точка. нул. Тобто перший у нас проміжок ось такий. І другий ось такий. Бачимо, ось тут у нас є спільні значення. Тому записуємо, що у нас проміжок від нуля, включаючи нуль, теж за умовою, у нас тут включали, ми включали тут нуль, і до чотирьох, але не включаючи чотири. Тому що у нас тут за умовою кругла дужка. Ось таким чином. Добре. Так, далі давайте п'яте. Тут шосте. Одразу там і там намалюю. <clears throat> І так, у нас п'яте. Від двох до трьох, включаючи два, не включаючи три. І від двох до восьми, але включаючи, не включаючи два і не включаючи вісім. Записуємо перший проміжок від двох до трьох і другий від двох до... Ми одразу могли записати цю двійку як виколоту точку, бо ми бачимо, що у нас е, один проміжок включає два, а інший проміжок не включає два. Тому за перерізом в нас не буде цього значення.
Бо в одній, в одному проміжку воно є, а в другому його немає. Ось у нас. Тому бачимо, у нас переріз закінчується на трьох, починається з двох. І ми не включаємо ні перше, ні друге значення. Тобто від двох до трьох, не включаючи два і три. І останнє шосте, від мінус двох до одного. Ми виколюємо точки у нас, круглі дужки, і від двох, і від двох до п'яти. Тобто ось у нас перший проміжок і другий. Тобто бачимо, що у нас немає взагалі спільних значень. У нас тут значення і тут значення. Спільних взагалі немає. Тому це означає, що в нас переріз це буде пуста множина. Там просто нічого немає. Добре. З перерізом попрацювали. Тепер поїхали з об'єднанням працювати. О, сто шістдесят перше буде трошки цікавіше. Там треба ще буде ще це підготувати для того, щоб зробити проміжок. І так, сто п'ятдесят дев'ять. Теж пишемо перше, друге, третє. Одразу запишемо. Четверте, п'яте і шосте. І малюємо. Так, і записуємо перше. У нас від мінус трьох до одного. Ми не включаємо ні то, ні інше. То виколюємо точки. І від нуля, теж не включаючи нуль, до чотирьох, але чотири включаємо, тому повну точку таку. Тобто перший проміжок від мінус трьох до одного, ось тут. І другий від нуля до чотирьох. Бачимо, ось у нас. А, тут нас треба знайти об'єднання. Тобто тепер об'єднання в нас це значення і першого, і другого проміжку. Тому ми записуємо абсолютно всі значення. У нас тут починається з мінус трьох і аж сюди. То мінус трьох до чотирьох, включаючи чотири. Якщо б нас тут треба було знайти переріз, ми б взяли від нуля до одного. Ось у нас переріз. А ось це об'єднання. Далі друге. Від нуля до одного, включаючи нуль і не включаючи один. І від мінус двох, включаючи мінус два, до одного.
Так, ну, а ось тут, коли у нас об'єднання, ну, добре, тут запишемо ось так, але зараз е, покажу, чому одразу можна не писати точки, а спочатку подивитися на умову. І так, перше у нас від нуля до одного. Ось у нас переріз. Другий переріз від мінус двох до одного. Тобто, як бачимо, у нас мінімальна точка мінус два, ми її включаємо. А остання точка у нас один. Але в нас тут точка виколота у першому проміжку, тому ми її, по ідеї, не повинні включати. Але у другому проміжку ми включаємо один. А так як в нас це об'єднання, то ми включаємо всі значення з обох проміжків. Тому так як в нас у одному проміжку немає цього числа, а у другому є, ми беремо значення, більш таке, більш важливе значення того, де у нас є значення, бо це в нас об'єднання. Тому пишемо, що ми включаємо один. Тому спочатку можна було цю точку записати як чорну. І якщо спочатку подивитись на умову, на умову е, прикладу, по-перше, і залежить від того, що нам треба – об'єднання чи переріз. Тобто у перерізі, якщо в нас у одній множині є, чи на проміжку є е, число, а на другому його немає, то ми її не включаємо. А в об'єднанні навпаки. Якщо в нас в одному немає, а в другому є, то ми її включаємо. Це відходить від означення об'єднання та перерізу. Нагадую, що переріз – це у нас тільки ті значення, які повторюються в обох проміжках, а об'єднання – це взагалі всі значення. Далі третє. три у нас повна точка, вісім виколота, чотири і п'ять у нас повні точки. Ось наш у нас один проміжок маленький такий, і другий. Ми бачимо, що у нас проміжок починається з трьох і закінчується вісьма. Тобто чотири, п'ять тут взагалі, як, як так сказати, немає ніякої сили ж тут у цьому прикладі, бо вони все одно є у першому проміжку, який більше. Тому просто записуємо результат першого проміжку. Такий він і залишається від трьох до восьми, включаючи три. Далі четверте. У нас від мінус нескінченності до трьох виколота точка. І від двох цілих восьми десятих десь тут до чотирьох, не включаючи чотири. Ось наш перший проміжок і другий.
Бачимо, у нас проміжок починається з мінус нескінченності, тобто мінімального числа у проміжку немає. Так і записуємо собі мінус нескінченність. І другий проміжок від двох цілих восьми десятих до чотирьох. То починається він з, точніше, за, в них е, за трійкою, тому в них навіть є спільні точки. А закінчується чотирма. Так як у нас це об'єднання, ми включаємо всі точки, тому остання у нас, остання точка у нас чотири. Але ми її не включаємо, бо у нас тут теж була кругла дужка. Далі п'яте. Трошки поцікавіше. У нас перша точка один і три. Знову давайте побачимо спочатку, спочатку подумаємо, а потім будемо записувати. У нас тут у одному проміжку три не включається, а в іншому три включаються у графік. В нас це об'єднання, не забуваємо, тому у нас включаються всі значення. Так як в одному трьох немає, а в другому три є, тому ми три можемо одразу записати в е, повну точку ось таким чином. Тому що вона все одно за допомогою другого проміжку все одно війде до нашого, до нашої відповіді. І остання точка п'ять теж повна. Тобто перший у нас проміжок три, п'ять і ще один один, три. Тобто бачимо, що у нас проміжки стикаються у одній, у одній точці три. Тому відповідь у нас буде від одного, включаючи один, до п'яти. Я потім зараз покажу ще раз. А, ось тут якраз у нас гарний приклад буде. Шосте. Від нуля до одного, нуль, один. Зараз запишу проміжок. І від двох до плюс нескінченності. Тобто ми бачимо, що у нас тут взагалі немає спільних значень. У минулому прикладі ми писали, що у нас пуста множина, але тут буде трішки більш складніший, е, складніша відповідь. Тобто перший проміжок у нас, якщо у нас немає спільних точок, то ми просто об'єднуємо два проміжки ось таким чином. Від нуля до одного, включаючи один за умовою, об'єднання від двох до плюс нескінченності. Ось таким чином це записується. Якщо в нас проміжки якось розкидані по всій, по всій прямій, наприклад, ось тут проміжок перший, потім тут проміжок, потім тут проміжок, потім тут проміжок. Хоч мільйон цих проміжків, ми б їх записували ось таким чином. Перший проміжок об'єднання, другий проміжок об'єднання, третій, четвертий, п'ятий і так далі.
Тут ми це не робили, тому що в нас неперервний проміжок є, і нам ось це не, не потрібно робити. Тут нас ну, ні з чим об'єднувати, бо вона неперервна. Ось так іде. Раз, до трьох, три ми включаємо, тому продовжуємо далі. Наприклад, якщо б в нас не було б тут три виколоти, тут теж була б така дужка кругла. Ми б три тут написали, що в нас вона ось. Ми її не включаємо, тому би записали відповідь ось таким чином. Від одного до трьох, кругла дужка, об'єднання від трьох до п'яти. Тобто це означає, що в нас два проміжки, але ні в першому, ні в другому немає значення три. Тому ми об'єднуємо два проміжки, окрім точки три. Ось таким чином. Добре, поїхали далі. Ще трошки можемо сто шістдесят перше порішати. Так, і в нас, давайте перше беремо множина дільників числа вісімнадцять. Спочатку треба знайти, чому дорівнює А і чому дорівнює Б. З цього ми маємо, що у нас А – це множина дільників числа вісімнадцять. Ну, які в нас дільники числа вісімнадцять? Поїхали. один, два, три. Так, чотири нам не підходить. Далі шість, дев'ять і вісімнадцять. Ці всі числа у нас дільники числа вісімнадцять. Гадаю, ви пам'ятаєте, що таке дільники. Дільники це, це в нас числа, на які може ділитися вісімнадцять. Тобто вісімнадцять у нас ділиться на один, два, три, шість, дев'ять, вісім, вісімнадцять. А дванадцять у нас ділиться на числа один, два, три, чотири, шість і дванадцять. І тепер знаходимо переріз спочатку множин А і Б. Переріз – це які числа в нас повторюються. Тобто один, два повторюються, три повторюються і все. Тобто переріз цих множин у нас буде дорівнювати один, два, три. Далі об'єднання. Об'єднання – це у нас всі значення в кожній множині. Тобто просто записуємо всі значення. один, два, три в нас спільні, ми їх запи- не записуємо по два рази. А далі поїхали чотири, шість. Е... А, чекайте. <clears throat> У нас ще спіль... переріз буде дорівнювати, ще в нас шість входить до проміж, до перерізу. Я не побачив. Бо і те, і те число теж нас ділиться на шість. А тут один, два, три, чотири, шість, дев'ять дванадцять і вісімнадцять. Тобто об'єднання — це взагалі у нас всі значення. Тобто раз, два, три, потім чотири, шість, дев'ять, дванадцять, вісімнадцять. Але ми не повторюємо ці значення. Ми не записуємо їх два рази у об'єднанні. Ось таким чином у нас працюють проміжки, переріз, об'єднання. Сподіваюсь, все зрозуміло було. Дякую вам за урок. Всім гарного дня, до побачення.